Я, Геч Іван, семінарист. двадцять першого вересня в селі Катеринівка люди в формі мене побили так, що я втратив свідомість.
Я, Віталій Величко, семінарист Почаєва. Мене били по голові та руках, а потім викинули через забор, як щось непотрібне.
Я, Скрипчук Олег, вихованець Почаївської семінарії. Мене били дубінками відразу троє людей. Вони били по голові, по спині, по руках, по ногах. І ще вони нашими тілами просто винесли паркан.
Я, Лисак Сергій, семінарист. Мене били по обличчю та по спині дубинками, прижавши до забору.
Я, Коска Петро, вихованець Почаївської духовної семінарії. Силовики били мене по ребрах, били беззбройних. На мою думку, вони били для того, щоб налякати нас на подальше.
Я, Рома Козела, семінарист з Почаєва. двадцять першого вересня в селі Катеринівка я був свідком того, як били моїх товаришів, били беззбройних, били тих, що падали на землю, а потім, як сміття, перекидали через паркан православного храму.
І це робили працівники Ем Ве Ес батальйону спеціального призначення «Тернопіль два» з радикалами правого сектору, які повинні були захищати наші права. В чому полягає наш злочин, за який держава послала проти нас бійців з кийками? Наш єдиний злочин у тому, що ми православні. І нам не байдуже то, що у наших братів села Катеринівки забирають храм.
І тепер вони хочуть зробити нас винними, називають нас тітушками, вважають нас за якесь безробітне м'ясо, нібито хтось нас погнав до Катеринівки.
Заявляємо, ми не стадо, ми православні люди, майбутні священники, і ми виконали наш прямий обов'язок, що підтримали наших братів в селі Катеринівка. Так в цьому році більше десятки храмів забрано в цьому регіоні, і це задає нам великого болю. В селі Катеринівка ми постраждали, але ми готові далі страждати за віру, якщо прийдеться.
Пане Юраш, слава Богу, вітаю вас. Якщо ви мене не пам'ятаєте, то я вам пригадаю. Це саме я йшов попереду процесії семінаристів, саме мене ви назвали невідомою особою. Якщо у вас виникає питання, чому я був такий впевнений в собі, то я вам скажу. Тому що на нашій стороні істина, і з нами Господь, і мене, мені нема далі куди відступати. За моїми плечами Почаївська лавра. Так само, як в недавньому часі була Україна, яку я захищав, виконуючи бойове завдання в зоні антитерористичної операції. Мене звуть Павло Тарновецький, я воював на Сході, тому що я люблю свою батьківщину, я є патріотом своєї держави. Так само, як вірним чадом Української канонічної православної церкви. Я хочу, щоб ви, дивлячись мені в очі, як чоловік чоловікові сказали, що я, захищаючи свої права і своїх собратів, не є патріотом, що побиття в Катеринівці – це брехня. Отже, пане Юраш, приїжджайте в Почаївську лавру, ми все розкажемо і покажемо, тому що з нами істина і з нами Господь. Христос воскрес!
Воскресне правда й Україна!